Да, Meridian Odesa. Ми вітаємо вас і ми щасливі, да, відкрити нашу прекрасну триденну літературну мистецьку подію. Надаю слово директорці наших фестивалів, головній редакторці видавництва «Meridian Czernowitz», директорці поетичних читань «Meridian Odesa» Євгенії Лопаті.
Дякую. Без представлення. Це був Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz», людина, чиє коріння і любов до Одеси привели нас сюди. Ми в Одесі не вперше і багато років проводили тут культурні події. Зокрема, у 2016 році робили тримісячний також фестиваль «Meridian Odesa». Потім з великою приємністю з нашими авторами приїздили до Одеси з презентаціями книжок, з дискусійними заходами. А після початку повномасштабного вторгнення наша робота трошки змінила свій фокус, бо ми як корпорація, як видавництво, яке базується у Чернівцях, багато робили для становлення Чернівців на культурній мапі Європи і присвячували себе популяризації української культури і літератури за кордоном. Ми робили можливим звучання українського голосу культурного в Європі, а після початку повномасштабного вторгнення ми продовжили робити це, але надзвичайно важливим нам видавалося і видається досі підтримувати українську культуру в Україні і особливо на півдні України, тому що тут українська книжка, українська література потрібна активно, потрібна її присутність, і ми, власне, тому тут із лайнапом авторів нашого видавництва, наших друзів, письменників і письменниць, які є провідними літераторами України. І я дуже щаслива і вдячна усім їм за долучення до цієї програми. Ви можете побачити їх серед учасників. Їх дуже багато, і кожен із них – це автор або авторка із дуже різним бекграундом, з різною діяльністю, якою вони займаються. Але їх усіх об'єднує одне – популяризація української літератури і, власне, боротьба за українську культуру. Це робота просвітницька, це постійні розповіді про Україну у світі, це волонтерська робота і, не в останню чергу, це служба в Збройних силах України. Тому у нашій програмі є багато письменників, які, власне, воюють на фронті, і одна із них з причин зрозумілих нам не зможе взяти участь в Meridian Odesa. Я говорю про Ірину Чорногуз, яка мусить бути на своїй позиції, там, де вона є. Ми передаємо їй привіт. Які часи, такі, власне, і фестивалі, тому багато буде в нашій програмі про війну, багато буде про боротьбу українського народу, і ми щасливі тому, що це і важлива тема, яку нам потрібно проговорити, але це і дуже якісна, хороша українська література, і в програмі кожен знайде щось цікаве для себе. Це і поетичні читання, це презентації прозових книжок, це публічні інтерв'ю, це дискусії. Тому, будь ласка, ознайомлюйтесь з програмою. Серед авторів, яких я вітаю вже сьогодні тут у залі, Роман Малиновський, Ігор Померанцев, Ірина Цілик, Григорій Семенчук, це ті, кого я вже бачила, Галина Крук. І ще дуже багато зараз прибувають до Одеси. Нам важливо ці 3 дні пробути в Одесі, поговорити, згуртуватися. І дякуємо, що ви нас так тепло тут приймаєте. З приводу технічного моменту, повітряна тривога, яка тут не рідкість. У цьому разі ми перериваємо події, які відбуваються в центрі Юніон, якому ми дякуємо за гостинність. Продовжуються події в режимі онлайн, де спікери будуть із бомбосховища далі продовжувати подію. А всіх вас, нашу аудиторію, будемо просити переходити в приміщення і слідкувати за подіями звідти. Тарас Прохасько також в залі, вітаю, побачила. <laughs> Тому, будь ласка, не нехтуємо повітряною тривогою, спокійно залишаємо зал, переходимо в сховище і продовжуємо події наші там. Здається, по програмі це все. Вхід на всі заходи безкоштовний, реєстрацію всі ви успішно пройшли. І я дякую двом фондам, які зробили можливим цей проект. Це, в першу чергу, Агенція американська з розвитку USAID, наші колеги, які опікуються розвитком культури, підтримки півдня України. Ми вдячні їм, що ми можемо робити літературний фестиваль тут. А після Meridian Odesa ми також їдемо з Іриною Цілик, Сергієм Жаданом та Андрієм Любкою в міста Херсон, Миколаїв і Запоріжжя. Тому якщо хтось з цих міст дивиться онлайн-стрім або є тут, ми запрошуємо вас на читання. І дякую Українському інституту книги за підтримку фокусної програми презентації книжок про війну. Дякуємо. Я сподіваюся на вашу активну присутність протягом 3 днів тут в Одесі. З авторами можна поспілкуватися і після читань, взяти автограф. І давайте проведемо ці 3 дні активно і насичено. Програма дуже цікава, тому я щиро запрошую. Ще раз дякую. Святославе, можливо, щось додати, якщо є.
Так, я хотів от що сказати. Ми самі з Чернівців, з Буковини. І чому саме Одеса? Можливо, це лунає поклик середземноморської крові. Зараз я поясню чому. Чорне море – це бухта Середземного моря, це східна периферія великого світу, який називається Середземномор'я. І тому південь України, я думаю, що і вся Україна може себе вважати частиною середземноморського світа. Одеса уж точно. Моя рідна Буковина за поетом Ігорем Померанцевим – це дальнє Середземномор'я. Тому, мабуть, мене завжди тягне на південь. Є ще мотив реальної крові. Мій прадід був одеським літератором і знавцем історії одеських синагог. Мій дід з родиною також проживав в Одесі. От, і мене сюди кличе реальна кров. Ну, а оскільки в країні війна, то сьогодні, мені здається, не на часі відсиджуватися в більш спокійних Чернівцях. От, тому ми тут, тут наші друзі, письменники і письменниці з всієї України. І я вважаю, що такі міста поранені, як Одеса, в першу чергу потребує нашої уваги і нашої згуртованості. Тому всім гарних днів спокійних і слава Україні! Дякую. Це було офіційне відкриття. Від себе ще хотів додати, що насправді ми працюємо в форматі таких домашніх поетичних читань. Я не думаю, що тут місце пафосу, тому все нормально, все спокійно, прекрасний зал, прекрасні люди, книжки, автори. Будь ласка, на домашніх читаннях почувайтеся себе як вдома. По графіку ми будемо виключно за графіком. І за графіком у нас наступна подія – це відкриття виставки картин, що стали книжками. Хочу додати, що це відкриття розпочнеться тут, на цій сцені. Ми запросимо Катерину Касьяненко, художницю, і нашу подругу, яка є авторкою робіт, картин, які представлені на виставці. Ми буквально 15 хвилин з Катєю поговоримо, а потім за бажанням або всі разом, або індивідуально можна спуститися і подивитися цю прекрасну виставку. Я раджу, тому що в одному просторі зібрані роботи Вищої художньої ліги України. Це роботи Катерини Касьяненко, Олени Придувалової, Влода Костирка, Матвія Вайсберга та графіка нашого друга і поета Сергія Жадана. Прикметно, що картини, які ви побачите, вони використовувались для створення тіла і обличчя книжок. Книжки також поруч. Тому, мені здається, це дуже цікава і актуальна виставка.
Крім того, це книжки з приватної колекції, тому побачити їх публічно не завжди вдається. Використати цю можливість. Дякуємо людині, яка дозволила нам подивитись на ці роботи.
І хто ж це?
Дякуємо, Святославе.
От, дякую вам. Друзі, також книжкова ядка до ваших послуг. Можна і отримати автограф, а також у нас є якийсь фудкорт для відпочинку в перервах. Дякую, побачимося за 20 хвилин, так? Працюємо за графіком. Зараз перерва.